Великий футбол під носом у ворога. Зірки українського футболу зіграли разом з бійцями АТО за кілька десятків метрів від позицій бойовиків. Матч відбувся у напівзруйнованому спортзалі інтернату у Мар'їнці. Будівля постійно потерпає від обстрілів. Втім, це не завадило члену збірної України Артему Федецькому, головному тренеру молодіжної команди «Карпат» Андрію Тлумаку та ветерану футболу Михайлу Кополовцю підтримати українських захисників. Вони раділи як діти. І, звісно, рахунок у цій грі не був важливим. Зірки побажали триматися нашим бійцям і домовилися зіграти ще вже у відновленому закладі після того, як проженуть ворога.
Ми зіграли футбол фактично в Донецьку. Звичайно, не, не, не те футбольне поле, але ми почуваємося в цілковитій безпеці. Слава Україні, слава воїнам АТО!